Сьогодні я приїхав на автомобілі, про який кожен з нас мріяв. Кожен хотів мати його в гаражі, але купить його одна людина на мільйон. Зустрічайте Jaguar F-Type 2018 року. Мене звати Лученко Владислав, я директор компанії DSL Auto. Ми займаємося доставкою автомобілів в США, Кореї та Європи під ключ для наших клієнтів. Цю машину ми купили в Америці з мінімальними пошкодженнями по передній частині. На аукціоні цей Ягуар був без переднього бампера, подушки безпеки тут не спрацювали. По приїзду машини до нас до Харкова на наше СТО ми купили беушний бампер в зборі, повісили його, пофарбували і все. Виставили зазорчики, і машина повністю готова. Радує нашого товариша. Особливістю цього кузова є те, що він зроблений повністю з алюмінія. Голий кузов без навісних елементів важить всього-навсього 260 кг. І це варто враховувати, коли ви купляєте цю машину в Америці з пошкодженнями на аукціоні. Я б вам в жодному разі не радив би купувати машини з сильними пошкодженнями по задній частині або по передній. Коли ви почнете моніторити ціни на ремонтні роботи, на відновлювальні роботи цього автомобіля, ви трошки будете вражені, тому що це алюміній, і з алюмінієм працює не кожне СТО, і не кожен майстер візьметься за ремонтні роботи. Тому, друзі, просто мінімальні пошкодження треба брати по передній частині, бампер, там, капот, навісні елементи, двері, будь ласка. А щось серйозне, де треба міняти четвертуху, будь ласка, ні, відмовлятися від цих автомобілів. Перейдемо до двигунів. В Америці продаються ці машини з трьома двигунами: 2 літра, 3 літра та 5. Про 2-літровий я вам навіть нічого не буду казати, тому що рахую, що купляти F-Type з 2-літровим двигуном, ну воно того не вартує. 3 літра та 5 – це по факту два однакові двигуни, але 3 літра – це V6, 5 літрів – це V8. На 3-літровому просто відрізали два горшки, будь ласка, вийшов V6 двигун. V6 має в нас 340 та 380 кінських сил, V8 має в нас 570 кінських сил.
По факту вони повністю однакові і мають також однакові проблеми. Демпферна втулка приводу компресора з часом може розгойдуватися. І цей момент важливо не пропустити, тому що в майбутньому ви можете, якщо пропустите, ви можете поміняти повністю компресор. На жаль, ремкомплектів на них немає. Ланцюг на цих двигунах ходить до 120 тисяч кілометрів. Це означає, що починаючи з пробігу 90 тисяч кілометрів, варто вже прислуховуватися і не пропустити також момент, коли треба його замінити. В цілому ці автомобілі досить надійні, якихось критичних моментів в них немає. Стоїть тут коробка восьмиступенева ZF, звичайний гідротрансформатор. Навіть якщо ви будете її розривати, не будете міняти мастило в коробці, вона буде вам служити 200 тисяч 100%. Мені вона дуже подобається. Це просто якась пушка, гонка, ракета. По факту, ми такі кузови можемо в рестайлінгу робити з Америки в бюджет від 30 тисяч доларів. Ну, на мою думку, зовнішній вигляд цього Ягуара, ну, мінімум тисяч на 100 доларів. Будь ласка, напишіть в коментарях, як ви вважаєте. Ну, мені дуже подобається. Фари просто офігенні, передня частина офігенно виглядає. Тут йде заводський антихром. Пофарбували значок такий також в антихром зробили чорний з червоною цією вставкою. Офігенно виглядає машина. Коротше, дизайнерам Ягуара я ставлю 10 з 10. Дуже кльова тачка. Переходимо далі. Подивіться, будь ласка, які тут ручки, як вони виїжджають. Все прикольно, написано Ягуарчик. Ну, дуже дорого виглядить, прям кайфово. Задня частина заслуговує особливої уваги. Подивіться, будь ласка, на ці дуті задні крила. Просто шикарно виглядають. Фонарі в нас такою діодною підводкою йдуть. Також мені подобається дизайн. В нас стоїть активний задній спойлер, який на швидкості відкривається та регулює потоки вітра, допомагаючи автомобілю тормозити. Значить, вихлоп, друзі. Тут стоїть стандартний вихлоп, Серега нічого з ними не робив, стоять заслонки з заводу. Значить, коли ви бачите вихлоп посередині, це означає, що це V6 3 літра двигун стоїть на автомобілі. Коли ви бачите по боках 4 патрубки, то це означає, що V8 5 літрів. Камерка є заднього виду, вона максимально швидко засирається, парктронічки. Ну, блін, срака просто шикарна. Красавчик Ягуар. Дякувати Богу, в нас версія не кабріолет, і багажник тут присутній, він досить непоганих розмірів. Що мене здивувало, омивач треба заливати саме ось сюди. Якось так нестандартно зробили, але ладно. Я думаю, що в багажник вміститься середніх розмірів чемодан, великий навряд чи, а середній да. Що значить Серега возить з собою? Оскільки ми з ним полюбляємо баскетбол, то в нас є баскетбольний м'яч, кермо, ось таке від цього Ягуару. З таким кермом машина приїхала до нас з Америки. Серега вирішив поміняти його поставив від версії SVR. Бо тут у нас трошки софт цей пластик затерся, бачите, ну коротше. Серега вирішив поміняти кермо. Є компресор в нас ось такий, він приїхав з Америки, ну, в принципі, все. Ну, це як на Октавіях, знаєш, на турі. У мене на Октаві А7 також була така ручка в універсалі, ти так дергаєш, вона закривається. Ну, дивись.
Чому ні? В нас стоять 20 різноширокі колеса. Позаду 295 на 30, попереду 255 на 35. Дуже гарно виглядають ці колеса. Коли машина приїхала з Америки, їх Сергій також пофарбував разом з супортами. Виглядає просто шикарно. І ось, друзі, ми опиняємося всередині Ягуара. Скажу чесно, відверто, місця мало в салоні, але по факту це спортивне купе, куди вам треба посадити свою кохану дівчину або хлопця коханого, хто вас знає, і кайфувати, кататися десь на узбережжі Одеси чи Європи. Значить, по матеріалах мені все дуже подобається. Подивіться, торпедо в нас в шкірі дуже гарно. Ось ця ручка також повністю шкіряна. Тут якийсь йде такий пластик, до речі, ну, непоганої якості, нормальний. Карти дверей також повністю обшиті шкірою. Ну, блін, кайфово виглядає. Комплектація в нас не максимальна, ну, все для життя тут присутнє. Є музика Meridian, офігенно грає. Після Harman Kardon на М-ці просто шикарна музика. Пам'ять сидінь, всілякі регулювання. Дуже прикольно це все зроблено, як в S-класі. Приємний такий софт пластик, приємно, коротше, його трогати та до нього доторкатися. В нас є активний вихлоп, кнопочка є, ну і також кнопочка відкриття та закриття спойлеру. Тут стоять ковші, і вони такі досить жорсткі, досить дубові, але Сергій їздив на цьому автомобілі в Київ і сказав, що йому було взагалі шикарно. Пізніше ми в нього запитаємо, як проходила його поїздка. Мультимедіа досить простенька, графіка нормальна, вона як сенсорна, так і має звичайні механічні кнопки. Камера заднього виду, парктроніки передні, задні, ну, двозонний клімат, підігріви сидінь, в принципі, все. Проекції, на жаль, у нас немає. Чорна стеля. Хотілося б, звісно, щоб вона була з алькантари, але вона з такого приємної тканини. Мене вразили ось такі от маленькі сонцезахисні ці... Как?
Шторки.
Нет.
Шторка.
Такі шторки нет.
Шторка. Солнцезахисний.
Козирьок, а не шторка.
Козырек — это на русском.
Сам ти шторка, та козирьок таки буде українською.
Нет, на украинском.
Мене дуже здивували ось такі маленькі сонцезахисні козирки. Подивіться. Реально такі маленькі, себечі, але ну, прикольно виглядає. Є у нас дзеркальце, але вона без підсвітки. Ну, коротше, прикольно. На всю кришу панорама йде. Це, на жаль, не люк, вона не відчиняється, така тупо скляна панорама, додає багато світла в салоні, і ти через те, що машина досить маленька, панорама дає тобі більше простору, ти відчуваєш себе в більшому салоні. У нас є такий невеличкий підлокітник, тут USB-вихід, HDMI, ще там якийсь вихід, можна сім-карту всовувати та зарядка 12 вольт. Так все теж дуже компактненько зроблено тут.
Заднього ряду у нас немає, тут все обшито пластиком і є ось така невеличка сіточка. Скажу чесно, я коли сьогодні їздив за кермом, по брусчатці тут щось скрипить. І реально треба це прошумити, щоб було нормально, щоб воно нас і вас не роздражало. Також Сергій перешив паски безпеки, вони були стандартні чорні, він зробив такого темно-червоного кольору під колір супортів. Кермо стоїть у нас від версії 5 літрів, SVR, має такий знизу скос та підрульові лепестки. Мені воно подобається, в міру товсте і приємно лежить в руках. Приборна панель в нас аналогова, посередині присутній кольоровий дисплей. Досить прикольно виїжджає воздуховод. Теж все тихенько, дуже дорого зроблено. Безпека в F-Type на найвищому рівні. Подивіться на цей широченний поріг. Я думаю, що вона дуже безпечна. І через це не дуже зручно вилізати з нього. Треба прям максимально вперед викидати ножку і виходити. Коли заслонка на вихлопі закрита, машина себе дуже адекватно поводить, не кричить, не верещить і, в принципі, звичайна гражданська машина. Я її порівнюю з М4. В М-ці в мене було набагато голосніше і в салончику, і вихлоп був набагато голосніше. Плюс Jaguar навіть на цих 20-х дисках досить адекватно поводить себе по підвісці. Комфортна, нормальна машина. Не прям такого, ну, нема такого, знаєте, що вона прям зубодробільна. Ні, все адекватно. Знову ж таки, в М-ці в мене було набагато жорсткіше по салону. Машина дуже класно рулиться. Ти трошки повертаєш кермо, а вона вже перестроїться. Прям дуже чітке управління. Мені це подобається. Приборна панель адекватна, все зрозуміло. Я сижу, ергономіка нормальна. Не дивлячись навіть на те, що тут такі досить товсті стойки, мені все видно. Мертва зона, вона взагалі невеличка. Дзеркала нормальні, круглі, в принципі, інформативні. Салонне дзеркало також, хоч невеликої форми, за рахунок того, що в нас на кришці багажнику також маленьке скло, вона прям чітко направлена туди, і ми все нормально бачимо. Так, ставимо коробку в спорт, включаємо спортивний режим, вмикаємо вихлоп активний, ну і пробуємо стартувати. Компресор звучить! Просто мама мія, офігенно звучить. Дуже кайфово. Прям топчик. Їдемо 16, в принципі, не швидко, але за рахунок дощу та вітру, здається, що ми прям дубасимо неадекватно. І в мене таке відчуття, начебто це задньомоторна машина. Бо звук прям ззаду такий голосний, начебто там реально стоїть двигун. Погнали на обгін. Оп. Бачком пішли трошки.
Оп, спойлерок відкрився. Тормозимо, він стоїть і зараз буде замикатися. Блін, ну кайфова тачка. Я взагалі не розумію, як себе поводить 5-літрова машина, але бляха-муха, 3 літра взагалі кайфова. Опа, бочком, бочком, шліфуємо, шліфуємо. Вона просто верещить, як навіжена. І постійно боком ставить, постійно. При тому, що резина стоїть дуже гарно. Кайф, кайф, кайф. Чикс. І ці перестріли, машина дуже прикольно на переключенні передач дуже прикольно бурчить, там вихлоп бу-бу-бу-бу робить ось так. Коротше, класно, мені подобається. І це, до речі, друзі, стандартний вихлоп. Сережа сказав, що він планує робити на наступний рік вихлоп, планує робити чіп-тюнінг і, коротше, буде пушка-гонка. Він нам дозволив трошки подріфтити. Пару слів про посадку. Як ви знаєте, я полюбляю максимально низько сидіти, і тут мені дуже комфортно. Значить, все необхідне під рукою, лікоть лягає на підлокотник зручно, все шикарно. В нас дуже маленьке скло, площа скла маленька, і прям такий длиннючий капот. Ну, в принципі, габарити відчуваються нормально, у нас є мертві зони, які допомагають трошки відчувати габарити. В принципі, мені все подобається. Я досить швидко до неї звик, там буквально проїхав там кілометри два і все, вже можна шашкувати, нормально їздити. Слухайте, друзі, ну це автомобіль далеко не для гонок. Чому? Задній привід, машина взагалі не чіпляється, навіть при тому, що в нас всього-навсього 340 кінських сил. Я взагалі мовчу про 5 літрів та 570 кінських сил. Плюс машина дуже важка. Вона повна маса її 1870 кг. Ну це реально дофіга для такої машини. По паспорту вона їде 0-100 5 секунд. Ми намагалися влітку її заміряти. У нас щось там кращий результат вийшов там 5,7, 5,8. Ось так. Тому, якщо хочете результати, 0-100, 100-200, будь ласка, беріть собі BMW, вони взагалі шикарно чіпуються, чи Audi, чи Mercedes. Jaguar – це просто, щоб кайфувати від звуку, кайфувати від управління автомобілем і просто жити, не з ким ніде не заїжджати, не застігатися. Така тачка.
Да давай уже поехали, я уже с тобой снимался один раз.
Поехали. Что, поехали?
Да, поехали.
Можно? Снимаешь уже?
Да, он снимает уже.
Все, поехали. Поехали.
Обзорщик.
Так, друзі, знайомтесь, це Сергій, власник цього Ягуара.
Здрасте.
Сереж, скажи, будь ласка, чого саме цю машину ти собі обрав?
Та просто видел в інтернеті. Я побачив в інтернеті це авто.
І що?
І що? І захотів його собі замовити. І все, і я буквально кілька неділь думав, побачив і такий, все, надо замовляти, надо торгувати.
Чого Америка? Чого не тут купити, чого не Європа?
А чому ти привозиш машини з Америки?
Тому що це вигідно по бюджету. Тому що тут в Україні фіг знайдеш нормальну тачку.
О, все вірно.
Окей, ти коли дивився в Україні варіанти, які, типу, ти ж переглядав авторія, що вони, типу, дуже сильно розмазані були?
Та вони були там старі зовсім.
До рестові.
Да, до рестові були щось двохлітрові. А дуже часто я бачив, що тут продаються, що в Америці, що тут двохлітрові.
Угу.
А ще що таке 2 літра? Хоч ці 2 літри їдуть так само, як ці 3 літри.
Угу.
Ну, звук там є, звук не буде так.
Звуку не буде, звісно.
Це саме головне. А так, ну, на авторія я там побачив щось там 25, був низ ринку, мені не сподобалось.
Угу.
Та як вигідно замовляти авто з Америки, саме через DSL, та в цілому, що ти вкидуєш якусь частину грошей, поки вона їде, ти заробляєш іншу частину. Якщо ти вважаєш, що у тебе не вистачає коштів зараз купити в Україні, ти ж розумієш, що ти зараз вкинув, ти там місяць-два, і ти ще заробиш і докинеш все остальне.
Ну, звісно. Докинеш.
О, тому так і з Америки, тому так і сталося.
Окей, Сереж, а чого задній привід, чого не повний?
Та, ну, того, що дешевше було. Та ні, ну що, ну типа задній привід, ну це ж дуже гарно.
Ну, я згоден. Я просто дивився сьогодні автостат зранку листав і дивився, скільки там варіантів задньопривідних, скільки варіантів повнопривідних. Ну, реально повнопривідних їх дуже мало, і всі, які вони є, вони якось там дуже сильно розмотані. А зараз у нас на вулиці йде дощ.
Я сижу на кухне, хаваю борщ. Очень вкусно, с капустой. И что-то мне немножко грустно.
Тут прикольно дуже налаштована система стабілізації. Коли машина починає буксувати, двигун не обрубає потужність, а просто дає далі буксувати, на відміну від М-ки. Ми намагалися на слизькому покритті трошки дати боком, ну, типу, ні, біля гольф-клубу.
Де? А.
Типа, взагалі не пішла. Ну, звісно, було трошки стремновато, але вона, типа, не кинула боком, нормально все. Окей, ти машину привіз, відкатав літо.
Да, я привіз.
І що ти плануєш з нею робити?
Угу. Ну, що я планую? Тут же ж по факту V8 запаяний.
Да.
Я розпаюю два горшки, ставлю нагнетатель
Як в форсажі.
Колонку Аккордс і кардан на звездочку наматую
І поїхав.
і поїхали на задніх колесах. Що я планую? Я планую доробити чуть тормоза, тому що іноді не тормозить.
Угу. Угу.
Потім що я планую? Потім я думаю її зашити в 400 сил, щоб вже точно не стартувати з місця, тому що це вже.
Угу.
І пленку закатати, тому що, блін, оця фарба, тут такий м'який лак.
Угу.
Ну, пам'ятаєш, коли ви тут виполіровували, то ти сам бачиш, що воно під керамікою буквально літо і все.
Да. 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 Да.
Ну, також не може бути.
І вона подряпалась знову, да. Ти їздив в Київ.
Я їздив в Київ.
Як тобі досвід поїздки в Київ на цій машині?
Та що, ну вона дуже гарно їде. Ну, типа 200 це прям норм.
Угу.
Ну, типа, то, що я їжджу їздив на S-класі, я на S-класі їздив 160, 170, ну, типа, потолок.
Угу.
Тому що некомфортно було. А на цей 200, 210, якісь БМВшники там ззаді цепляються, з'їжджають на СТО, не доганяють. І все, ну, типа, ну, нормально було.
А що по розходу? По трасі і по місту?
14 по трасі було, а по місту, ну, ти, типа, ти на ній не в спортрежимі не поїдеш.
А, нормально. Да.
І постійно, типа, тапку в пол, ти 20, 22 показує, 21, 22.
Угу. Ну, нормально, да.
Ну, бака вообще, ну, не вистачає ні на що.
Що ти скажеш по фарах? Як тобі вночі вони світять? Нормально?
Очко. Ну, плохо, дуже, дуже погано, тому що вони, який цей, як ближній буде. Ближній. Полюби ближнього.
Ближнє світло фари.
Полюби ближнього. Ну, короче, ближній.
Ближній.
100%. Напишіть в коментарях, будь ласка, як правильно написати ближній світ. І не ближній світ. Короче, ну, погано видно, тому що вони дуже низько і небагато місця ти бачиш вперед.
Угу. Угу.
І все. Хто буде купляти Jaguar F-Type, я вам показую.
Давай.
Не так. Не отак. Ну, отак берете дві руки, якщо вони у вас не з одного місця. Отак от. Оп! Руку убрав, да?
Да, ура.
Слава Богу. Отак. Оп, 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 оп. Пожалуйста. Владиславе, ти хочеш мене спитати, як я бачу, коли держу кермо і їду кудись?
Да. Що ти бачиш, да? Що ти бачиш?
Коротше, дуже мені подобається, коли ти так їдеш, і в тебе маленький огляд, ти як в танку. Ну, насамперед, ну, типа, ну, огляд як огляд. Ну, щось видно, щось не видно. Видно капот.
Да.
Мені це авто дуже подобається, і тут фішка у другому. Я коли Дивилися сухі цифри, що вона не їде зовсім там 5, скільки? 5,7, 5,3, ну, типа, не дуже гарно.
5,3, 5,4 показує, да.
І я прийшов к висновку, що якщо ви хочете дубасити, ну, типа, беріть Теслу, там, беріть RS3 і будете як паровоз херачить тупо від світофора до світофора з одними і тими ж цифрами. Чому мені вона подобається? Тому що ти не їдеш з комфортом в плані, ти не розумієш, як вона себе поведе, якщо ти кудись даш там газу і десь, ну, почнеш їздити активно. І коли вона починає викаблучуватись, так скажемо, зі своїм заднім приводом, ти в перший час це тебе дуже дратує, дуже нервує, а потім ти ловиш кайф з того, що в машини є свій характер. І типу ти такий, не буде вона їхати тільки так, як ти хочеш. Тому я і кажу, типу, кайф у задньоприводному авто, я розумію, чому там люди там вайпери, там корвети собі купляють, там челенджери, якісь хелкети, тому що ти може їздиш там гарно, але там тачка тобі десь скаже, та хер тобі, давай ми тут чуть-чуть боком поїдемо, як я чуть в кофеїн не поїхав. <laughs> Типу на перспективу, ну тут зовсім я такий нестабільний, типу перспектива, мені подобається AMG GT, ну це як сама така вершина, типу, цього. Я хотів би спробувати 5 літрів тут. Мені не хочеться щось таке з душею, тому що Британія, вона, в неї все-таки є якесь відчуття душі, якийсь свій шарм і такий вкус.
І вона якісна дуже.
Так, ну типа, ну я коли їжджу, я себе відчуваю, ну, я не заздрю людям, там, які їздять на BMW.
Ну і найцікавіше, а вже ж це ціна, в яку виходять ці машини під ключ з Америки. Якщо ми з вами беремо машину дорестайлінгову від 2014 року 3-літрову, то вони стартують в бюджет від 22 тисяч доларів за адекватні пошкодження та за адекватний пробіг. А 5-літрові машини десь стартують від 27-26 тисяч доларів. Знову ж таки, в Америці вони відкуповуються за однакові гроші. Але тут питання в тому, що розмитнення буде трошки дорожче на 5-літрову машину, ніж на 3-літрову. Якщо ми говоримо з вами про рестайлінгову версію від 2017 року до 2019, стартує бюджет від 31 тисячі доларів, також за адекватні пошкодження та за адекватний пробіг. 5-літрові також там десь тисяч на 5, може, вони будуть дорожче під ключ виходити, ніж Трьохлітрові. Ось такі ціни. Також є задній привід, є повний привід. По факту, по ціні вони там сильно не вирізняються в Америці на аукціоні. Ось такий сьогодні в нас з вами вийшов огляд на цю британську кішку. Чесно кажучи, ця машина мені дуже сподобалась. Навіть в порівнянні з М-кою, вона, не можу сказати, що вона мені більше подобається, ніж М-ка, і та, і та гарна.
Краще. Вона краще. Вона краще.
Ця теж непогана машина.
Жаль.
Так, якщо ви хочете собі таку машину або будь-яку іншу з Америки, Кореї чи Європи, будь ласка, пишіть нам в Instagram, телефонуйте по телефону, який ви знайдете в описі до цього відео. Ми вам привеземо будь-яку машину під ключ і будете дуже задоволені автомобілем, як і Сергій. Так, Сереж, я тобі бажаю, щоб всі твої автомобільні мрії збувалися. А чого ти ржеш? Так, Сереж, я тобі бажаю, щоб всі твої автомобільні мрії і не тільки збувалися, щоб ми тобі привезли AMG GT, S-клас 223, і ти також кайфував, і ми з тобою там через півроку зустрілися вже на новій тачці і знімали з тобою огляд на нову твою машину.
Дякую. Та, дякую. Так, ти, саме ти. Та людина, яка дивиться цей ролик і думає, в мене є гроші, але життя, родина, сім'я, мені треба їх залишити, відкласти. Ні, в тебе нема. Завтра, в тебе є тільки сьогодні. Життя коротше, чим ти думаєш. Тому бери гроші, дзвони в DSL. Тут знизу номер. Дзвони, дзвони прямо зараз. Так, саме ти, саме ти. От що ти хочеш? Що ти хочеш? Жук кабріолет чи що? Чи корвет? Дзвони, дзвони. Да. Все, пока.